Ти перебуваєш в Польщі і маєш українське водійське посвідчення. Хочу тебе попередити, що всі пабліки зараз просто кишать новинами про те, що від 1 жовтня ти не зможеш керувати транспортним засобом. А що ж тебе буде чекати? 2000 злотих штрафу. І чи це буде реальністю? Як ви вважаєте? Тому що на практиці ми прекрасно знаємо, що всі люблять залякувати українців, а сьогодні це відбувається найкраще зі сторони однієї проросійської партії в Польщі. Тому чи вірити цьому, обирати вам. А я хочу вас запросити на Гремі Борщфест 14 вересня в Гданську, який буде проходити на Лонці Барбари, початок о 12 годині. І якщо ваше водійське посвідчення дозволить вам керувати транспортним засобом, а я в цьому впевнений, то запрошую вас доєднатися до найбільшого стрітфуд-фесту. Я там буду особисто і познайомимося та поговоримо про дуже багато чого спільного. Але не забуваємо, головна ціль цього фестивалю не свято. Головна ціль – це донати для Збройних сил України. Сьогодні мало людей існує, які хочуть допомагати військовим. Ми не здаємося, і ви приєднуєтеся до чогось більшого. Разом ми зробимо більше.